Друзі, колись дуже давно показувала вам камінець. Тепер показую фото з цим камінцем, де камінець підсвічується. Тоді я ставила запитання, що це за камінець, але ніхто не відповів, що це за дорогоцінний камінь. Там я вказала, що це камінь з України. Ну і от тепер хочу вам показати і розказати, що це. Це справжній шляхетний опал. І так, вони є в Україні. Але все життя ми ходили по них ногами і навіть не уявляли про такі скарби нашої Донеччини. На жаль, багато територій зараз окупованих, і ці камінці дістаються оркам. Тому, якщо ми будемо продовжувати донатити, боронити нашу державу, скарби наших сакральних земель дістануться тільки нам. Тому боріться за Україну, боріться за її красу і за ті скарби, які вона для нас приготувала. Вони не мають належати росіянам.